Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я вам хочу показати свій двір, який у мене двір о цій порі, в травні місяці. Я дуже його люблю. У нас двір з трьох будинків. Вони такі два двохповерхових, а один будинок чотири поверхи. Ну, остались ми з старого району. В вісімдесят шостому році все тут поламали і набудували висоток. А ми залишились. Ми так і живемо в цьому дворі. У нас двір — це такий оазіс. Типа одеський двір. Ми і сушимо білизну на вулиці, все у нас по-тихому, по, можна сказати, по-сільському. І ось я, дивіться, виходжу з під'їзду, ось мої квітники понасаджувала я ще в дві тисячі дев'ятому році. Он. Це ж жасмін. Ось, дивіться, стільки в мене понасаджувала всього багаторічного. Знала, що буду стара, буде важко поливати, то я понасаджувала. Ось ромашка скоро розцвітеться. Вон трояндочка вже розцвітається. Там, от, бачите, от хризантеми полно, осінню буде цвісти. Ось і різки розцвітаються. Простенькі я садила, щоб не заманювало очі, щоб не зривали. Он гвоздичка вже починає цвісти. Он вже викидає бутончики. А це бузок білий, ну вже оцвівся. Білий бузок цвів гарно. Так, іду я по алейки, іду я по дорожки. Дивіться, тут теж в мене лілія, мороз, ромашечки ось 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 розцвітнуть. Дивіться, скоро-скоро будуть розквітати. Оці такі малесенькі ромашечки. Іду я далі, дивіться, по дорожці, іду, красива доріжка. Тут не насаджено, тому що дуже ось велика липа, вона дуже тінить. І тут мало що посаджено.
Отак. Зараз зійшов дощ, так свіжо, свіжо. Йдемо далі. Дивіться, а ось, ось які іріси цвітуть. Жовті, красивенні. Ось трояндочка теж розцвітається. Красуня. Я посадила ж її. А це іріси садив Сережа, сусід. От, дивіться, який красивий. А це який рожевий, красивий. А цей ось темний. Гарно все цвіте. А тут, ось дивіться, цілий розарій. Це сусідка теж понасаджувала. А це петунії скільки. От молодець. Ну, вона молода, жінка, понасаджувала. Дивіться, скільки троянд воно. Скільки троянд. Покажу ближче. Ось який кущик, дивіться, буде весь-весь цвісти. Перша трояндочка вже розцвілась, а то бутонів багато-багато. Ну, багато кущів тут. І ось теж розцвітається. Ну, ось як всі розцвітуть, то я вам покажу. Скільки тут троянд насаджено. Дуже багато. І ось теж квітничок, петунія. От теж петунічка буде розцвітатися, розростатися. Іду далі, іду далі по цій доріжці. Ось іріси цвітуть вовсю. Такі гарні. А це мій кущик троянд. Дивіться, вовсю, вовсю викинув бутони. Ось ще дивіться, який красивий ірис. І ось темніший. А це бутон вообще іще якийсь буде. Ще якийсь буде синій, мабуть.
Ой, гарно. Ох, а тут уже розцвіла троянда. Отака просто чайна трояндочка розцвілась. І знову ж іриси. Ой, гарний. І тут трояндочка розцвіла. Вона, дивіться, тут на сонечку, і вона вже розцвілась. А де трохи тінь, то ще нічого не розцвітає, тільки бутончики. Ой, яка ж вона, яка. Ой, ой. Дивіться, яка вона красуня. А тут, дивіться, теж хоста, мальва, хризантема. Ну це вже буде все пізніше цвісти. Тоже ось трояндочки. А ось, ось. Дивіться, красиво як. Вообще гарнюні. Це теж іриси, тільки такі маленькі. А це, а це ось. Дивіться, це люпин називається. Ох, розквів як. Ближче покажу, який він цікавий. Дивіться. Ой, вообще. Яке воно гарнюсеньке. Все. А це зонтики ось уже цвітаються. І тут теж іриси, іриси. Кругом іриси. А тут, тут теж гарнюні. На дитячій площадці. Ой, яка краса. А тут ось мальва скоро розцвітеться. Дивіться, які бутони. Ось, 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 ось. Тут сирень уже оцвілась. І цілий ряд, дивіться, ось о, трояндочки. Цілий ряд ось під будинком, під сусіднім моїм. Цілий ряд. А тут розцвілося вже. Тут вже порозцвітались. Де видно сонечко, то вони швидше розквітають. А тут взагалі, дивіться, яка красота. Ось люди зробили собі, ось їхня квартира.
І зробили собі перед вікном отаку красоту. Сказали, що поставлять столик і будемо пити кофе і чаї. От, красиво, дивіться. Все гарно зроблено. Дуже гарно. Такий затишний куточок зробили. Дивіться, яка краса. Ну, молодці люди, зробили собі красу під вікном. Все цвіте, а ще пізніше взагалі буде красота. Оце такий, дівчатка, у мене двір. Зелений, квітучий, отак він квітне. Двір у мене. А літом то взагалі буде красиво. Так що, дівчатка, дивіться, любуйтесь квітами травневими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!